На своїй половині так само не обмежено, але на чужій половині не більше двох, трьох дотиків. Три дотики. І в три передачі максимальне завершення. Додається до попереднього завдання лише тільки обмеження кількості дотиків. Будь ласка, за цим слідкуйте. Є один нюанс. Коли м'яч виходить по лінії, я бачу боротьба, він не сильно виходить, ви мені кричите аут. Ні. Я лише, і кожен тренер на своїй локації визначає аут або не аут. Бо коли людина біжить, вона старається, його чуть-чуть зупиняє, то немає в мене права сказати, що то аут. Хоча то аут. Тому дограємо епізоди до кінця. Хтось дуже сильно втомився, підніміть руку, не стісняйтесь. Дуже дуже. Молодий чоловік, ви як себе почуваєте?
Є, Василій.
А? Є, один є, добре. Ну вам можна потерпіти. Дивіться, друзі, зараз у тих самих складах, це передостання серія, вона буде тривати 5 хвилин. Якщо готові,
Ми не грали з червоненьким.
не більше трьох дотиків, 3, ну максимум 4 передачі, тобто то має бути швидка атака. Розумієте? Тобто перейшли, максимально швидко реалізували і тут відразу включаємо. Зустрічаємо. Якщо є момент, дивіться, ви спробували атакувати, м'яч повернувся до вас, у вас ще є 3 дотики. Розумієте? Тобто ви продовжуєте атакувати. Умовно кажучи, тут якась боротьба, тут уже була третя передача, я обігрую і бачу, що туди по моменту можна, я можу віддати і догнати. Тобто 3-4 передачі, кількість передач умовна, кількість дотиків 3. Розуміємо, так? Так, будь ласка, повертаємося всі на ті локації, що були. Чи ми поміняємося? Вам потрібна якась локація? Бо у нас тут...
Бажано, щоб всі сусіди. Ми ж нашу локацію ніхто не грав.
Добре, тоді ви залишаєтесь тут, червоненькі, ви попросили. У нас Рамос, бери свою партію, ходи туди. Ви з тою були локації? Були туди, перейшли. А, з Рамосом, тоді Рамос тут залишається, а ви йдете туди.
Вон ще один! Ще один!
Так, ви не грали ще з помаранчевим. Давайте. А де Маркіян? Оце Маркіян, так? Добре, ви з ким не грали ще?
Ви граєте, ви граєте.
Ви з ким не грали?
Влада, ти з якої громади?
Так.
Закарпаття? А ти з якої Вареж?
Йдіть надалі.
Займаєшся? Ну, зараз ти займаєшся.
Маркіян? Дивіться, Маркіян.
Воротар, да?
Маркіян. Тоді йдіть туди, Маркіян, от туди йдіть до Маркіяна.
Червоні, йдіть до нас, червоні.
Йдіть до Маркіяна.
Ні, у нас тут грали. Червоні, ні, у нас ось ця група. Сюди, сюди, сюди. Інша група. Ви ж не грали? Да, у нас, будь ласка. Давай. Будь ласка, команди. Так, будь ласка, дивіться, увага, тут лавочка, але щоб ви на неї не наскакували. Я так і вона вам не заважала. Де? Так, будь ласка, беремо м'ячі, приготувались. Приготувались. Да, по одному м'ячу дали. Ти будеш хороший футболіст, потім у вас вже є. Готові? Готові? Оп, поїхали. Добре.
Так?
У нас принципово буде.
Так, пішли.
Принципово. Добре, Діма, молодець. Молодець. Можна, можна.
Забувайте, всі повинні перейти.
Можна. Добре, зелені, зелені взяли.
Більше трьох.
Даю, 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 даю.
Рахуй.
Даю. Зелені, зелений м'яч. Зелений м'яч. Поїхали, поїхали. Поїхали.
Три. М'яч у ворота бери.
Не стійте, не стійте, рухаємо.
М'яч у ворота.
Ай-яй-яй. Добре, добре, можна, можна. Можна. Три передачі. Раз, два, три, ворота. Браво, не було, не було. Не було, поїхали, червоні, червоні.
Всі не перейшли.
Червоні грають.
Так і ви повинні перейти.
Поїхали, поїхали. Да, да, виходимо, виходимо, Рама.
Ви не перейшли. 2-0.
Да, добре. Добре. Виходимо, виходимо.
Через пас треба пройти чи через Через ведення.
Забивай. Добре, немає, аут немає.
Але через пас
Грають від воріт зелені, будь ласка.
надо через ведення.
Не вдарився там, Рама?
Пішли 1-0.
Ворота не зламав? Можна, поїхали, поїхали, поїхали. Яремочка, давай адресу активно. Давай активну адресу. Добре. Добре, добре, молодець.
Зараз чисто 2-0.
Молодець, граємо, браво, браво. Зелені взяли м'яч. Зелені взяли м'яч. Да, бери той.
Дотики просто не більше трьох дотиків, не більше трьох передач на своїй половині.
Ти б дали м'яч, дали. Бери, бери, бери.
Ну правильно він тобі дав.
Давай, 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 зелені, поїхали, поїхали. Нате, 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 зелені, зелені. Зелені, зелені м'яч, кажу, Діма.
Граєш, що дуже слабкі. Давайте.
А що передачу не віддав?
Погана передача. Беріть м'ячі, беріть м'ячі. Нате зелені.
Не перейшли.
Нате зелені, беріть м'ячі. Ось. Поїхали зелені, поїхали. Ні-ні-ні, Рамос, то по хитрожопому називається. Сюди м'яч. Добре, граємо, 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 граємо.
Ти ж передачу, дай передачу, заб'є.
Поїхали. Не вийшло, не вийшло, да, не вийшло обидва.
Забивайте, блін, треба ж забивати.
Поїхали червоні. Червоні, бо виключаємося вже. Трошки вже почали втомлюватися. Почали втомлюватися, не встигаємо думати про завдання. Добре, добре.
Ну так а що ви не розвели? Ви віддали передачу 2-1.
Добре, забить, забить. Ай, браво, ай-яй-яй. Ай, Рамос, на, м'яч, Рамос, бери. Поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали, хлопчики, ви закриті, Ярема закритий. Добре. Добре. Тут не обмежено, тут скільки завгодно можна. Браво. Браво, можна, можна, можна грати. Все, червоним, червоним. Червоний м'яч.
Ай-яй-яй, нічого, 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 добре, добре, забрав.
Якби ти боровся, не зупинився, ти би грав. А ти вже бачив, що м'яч вийшов, ти їх зупинив.
Візьми м'яч ворота.
Да, можна. Добре, немає, атака непогана. Зелені, я не бачу вашої активності. Не бачу активності. Ай-яй-яй, Рамос, ай-яй-яй. На, бери цей, поки який є вже. Який є вже, добре. Граєм, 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 граєм. Граєм. Добре, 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 червоні граємо. Граємо, браво, браво.
Більше трьох передач.
Граємо, зелененькі, щось ви поплили. Як на лодку.
Забивай, забивай, перехват.
Давай, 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 давай.
Добре.
Не перейшли!
Перейшли, я не бачу.
Добре, добре, зелені, поїхали, поїхали. Зелені, давайте, треба м'ячик забити один.
2-2, пішли.
Червоні вас просто знущаються зараз.
Давайте, до гола, 2-2.
Ай-яй-яй, не так передача.
А, 3-2, вибачаюся.
Нате, червоні, червоні.
3-0 було, 3-2.
Вставай. За руку схопив. В футболі голову відривають і нічого.
Народ, м'яч.
А тут за руку схопив. Що таке, Дімуль?
3-2, зелені виграють.
Дімулечка, що таке? Давай, беріть м'яч, беріть м'яч.
Ні, ні, то я помилився.
Діма, давай м'яч сюди.
3-0 було.
Зеленим, зеленим, Діма, зелений м'яч. Зелений.
Перейшов, 4-2, давайте, я вирішую.
У нас 0-0, да? 0-0. Яремочка, Яремочка, давайте підходь сюди, підходьте давайте.
Я стою за м'ячами бігаю, посередині. Давай. 4-2 рахуй.
Все нормально, нормально, рухаємося, рухаємося. Рухаємося. Добре. Стоп, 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 стоп. М'яч перейшов передачу, причому так відкрито. Давай, зелені тут, на своїй половині зелені.
Поїхали, поїхали, я на середині стою.
Дайте м'яч.
Не вийшов, не вийшов, ти спиш, друж.
Як?
Трошки втомився, я. А я маю тобі говорити.
Я не бачу, я за м'яча біг.
Берем, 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 Ярема, давай швидко, Яремочка, так втомився вже.
Давайте я за м'яча. А?
Одна хвилина залишилась. Одна хвилина. Є шанс відігратися.
Давай 4-2, все, пішли 4-2.
А?
4-2, давайте.
Зелені поїхали, поїхали.
Базар устроїли ми тут.
Шукаємо, шукаємо. Добре, Яремочка, можна сам. Сам виходить. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, Ярема, да.
Аут.
Зараз не роздратування, синок, не так сам зіграв. Нічого страшного. Нічого, давай, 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 хвилиночка.
Давай, в одне, в одне!
45 секунд.
Браво, нічого, все правильно робив.
45 секунд. Швиденько, швиденько. Давай їж його там, Ярема, їж. Він заплутав. Один Рамас, я посерединці стою. Добре, хороше відкривання. Рухайся, рухайся, браво. Браво, зелені, зелені, але вже на чужій половині. Зелені на чужій половині. Поїхали, поїхали. Стоп, пауза, пауза. Дивіться, як ви відкрились, Ярема.
4-3.
Як ви відкрились?
4-3.
Ви відкрились.
4-3. Все, 4-3.
Швидко, правильно.
Перейшли, я стояв, всі перейшли, я стояв.
Остання серія. Потерпіли ще 40 секунд.
Давайте, остання серія у нас.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Василич. А, граємо, граємо, там та пауза.
Рамас, маєш перейти.
Пішли 4-3.
Підходь, переходь, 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 переходь. Завершили! Молодці! Молодці! Все, хорош, хорош. Хорош. Давай, атаку завершили. Все.
Що тільки що сказали? Вирішую тільки я, вийшов чи ні?
Завершили!
Пауза.
Всі підходимо сюди.
До кінця граємо.
Хорош, хорош, хорош. Молодці, молодці. Всі підходимо сюди.
Підходьте, підходьте, що там грати? Василій, все?
Все. Відійшли всі сюди. Підходимо всі сюди. Підходимо сюди. Хорош. Підходимо підказали, підказали. Підходимо сюди. А, вони там. Давайте швидше, швидше підходимо.
Я відчув, правильно. В кінці вона стала.